Всім привіт! З вами Шампунь, і в цьому відео я буду складати тир-лист по своїм відео. Для тих, хто не знає, що таке тир-лист. Як ви бачите, тут є позначки. В позначку S будуть попадати найкращі мої відео. В позначку А будуть попадати хороші мої відео, в позначку Б будуть попадати такі середні відео. В позначку К будуть попадати такі собі відео, ну і в позначку Д самі гірші. Але тир-лист я буду робити не з усіх своїх відео, а з 29 штук, але це все рівно багато, як для такого тир-листу. Перше відео, яке мені попалося, це відео про те, як я став пігліном. В цьому відео я прожив як піглін, це відео було хороше, але до позначки S воно не дотягує. І, скоріш за все, це буде А. Тролю друга. Це відео теж хороше. Я його теж поставлю в А. Зробив місто. В цьому відео я, як ви зрозуміли по назві, робив місто. Воно не дотягує до S, не дотягує до А. Це відео на любителя. Його я знімав в Роблоксі. І я його ставлю в Б. Але якщо ви любите Roblox, то подивіться, воно вам сподобається. Історія мого каналу. Це відео дійсно дуже хороше. Оскільки в позначці А 3 відео, то серед них можна вибирати, яке краще. Поки що серед А саме краще це історія мого каналу. Ігри про капібар. Це відео воно дуже класне, подивіться. В ньому я дивився на цікаві ігри про капібар. На цьому відео багато лайків, переглядів. Воно класне. Але відео про історію мого каналу все рівно краще. Хованки з підписниками. Це перша частина цієї рубрики. Вона заслуговує на місце в А. Друга частина хованки з підписниками, думаю, до А не дотягує. Це відео я знімав без всякої ностальгії. Я його просто зняв і зняв, щоб вам подобалося. Хованки з підписниками частина 3 краще, ніж частина 2, але воно все рівно попадає в Б. Навіть найкращим серед Б. 24 години на острові. Це теж дуже хороше відео.
Перша частина будування Європи в Майнкрафт. Це легендарне відео, і воно розпочинає поділку S. Друга частина будування Європи, вона, оскільки це продовження, тому я думаю, воно десь ось тут. Навіть ось тут. Відео по Squad Busters. Це відео я записав, коли вийшла ця гра. Цю гру, до речі, зробили розробники Supercell. Ті ж самі, які зробили Brawl Stars. Це відео сподобається тим, хто любить ігри від цієї компанії. Виживання на острові. А ось це відео вже попадає навіть в це. Відео, чесно кажучи, хороше, але я його трішки погано змонтував. Я так зрозумів по вашій активності під цим відео. І наступне відео теж доволі хороше, це «Генії проти силачів». Два штучних інтелекта. Генії і силачі. Подивіться це відео, воно сподобається багато кому. А ось це відео я вже сам не дуже пам'ятаю. Тут я нібито зробив обзор на піцерію із FNAF 2, тільки ця піцерія була в Майнкрафті. Думаю, воно в Б може сміливо попасти. Відео по Squad Busters я пропоную перенести ось сюди. Огляд гри Укрмем. Це відео теж доволі хороше, воно займає перше місце серед групи Б. 24 години в зимовому місті. Це відео вийшло приблизно рік тому. Воно підніметь вам новорічну атмосферу. Воно десь, можливо, під ігри про капібар. Виживання в ері динозаврів. Воно теж кудись сюди відправляється. В позначці А дуже багато, тому тролю друга перенесу в Б. О, ось і відео про Backrooms, воно теж доволі хороше. Якщо ви знаєте, що таке Backrooms, любите всякі такі теорії, подивіться його. Не кожен хорор на моєму каналі виходить страшним, а ось тут дійсно атмосфера вийшла страшненькою. Друга частина Backrooms кудись сюди теж приблизно попадає. Третя частина, а саме фінальна, про Backrooms вийшла не дуже, тому попадає в Б. 24 години в місті з пряників. Відео знову ж таки хороше, але воно якесь занадто банальне було чи що, але теж там була новорічна атмосфера. Ну а якщо ви додивилися до цього моменту, то поставте лайк. І напишіть в коментарях, яке ваше відео саме улюблене на моєму каналі. Зомбі-апокаліпсис. Це теж попадає в S.
Можливо, навіть краще, ніж про Backrooms. Я довго над ним старався, хотів випуск першої серії зомбі-апокаліпсису зробити масштабною, і в мене вийшло. Виживання на підводній базі. Це відео набрало нереально багато лайків і переглядів. І саме із-за цього воно попадає в А. Але куди саме? Давайте десь он сюди. Зомбі-апокаліпсис частина 2. Теж хороше відео, думаю, поставити в А. Навіть краще, ніж виживання на острові. 5 ночей з Фредді плюс проходження першої та другої ночі. Хороше відео, але відправляється в Б. Дурні проти богів. В цьому відео я порівняв двох богів і 100 дурнів. Відео дійсно вийшло епічним, особливо фінал. Поставлю його, давайте кудись он сюди. Ну і знову ж таки позначка А дуже багато містить в собі відео, тому перенесу ось це відео в Б. Ну і останнє відео, яке я б хотів на сьогодні поставити в наш тир-лист. Це саме перше відео, яке в мене вийшло на каналі. І воно заслуговує бути в позначці S. Воно краще, ніж Backrooms по легендарності, по монтажу ні. Тоді я ще в основному знімати не дуже вмів, але відео вийшло дійсно ностальгією. Тому краще воно, ніж Backrooms, але зомбі-апокаліпсис все-таки на рівні десь. І якщо вам це відео сподобалося і ви хочете ще бачити тир-листи на моєму каналі, не забувайте підписуватись та ставити лайки. Ну і з вами був я, Шампунь, всім удачі, всім пока-пока!